Вітаю вас, шановні глядачі. Ось прийшла бритва. Тріснута тут ручка була. Я залив ціанокрилатом, щоб скріпити і в подальшому працювати з нею, а потім буду реставрувати. От така бритва з такими гравіровками, іржава. Дещо тут зворотна посмішка в цьому місці. Ну, в районі полотна, в районі фасу керуючої кромки такої тотальної страшної корозії не видно наче. Постараюся її почистити не розбираючи, тому що тут уже ця ручка, скажімо прямо, вона виконана з рогу, скоріш всього, і не хотілося б її розтрощити при розбиранні. А це може статись, тому що вже тут, бачите, пошкодження були. Намальоване таке щось і написано. Глянемо в мікроскоп, як вона виглядає. Звісно, що неозброєним оком, скажімо так, не видно було. А тепер видно добре, що вся вона в корозії. Начебто таких, ну тут пошкодження, замини, отак вона виглядає все. Начебто на перший погляд нічого і нема страшного, але це все мікродефекти, які при заточці вони всі вилізуть кавернами, сколами. І треба буде частково зменшувати ширину бритви, щоб прибрати це. Ну, надіюсь, що вдасться з мінімальними втратами. Бо вона і так уже сточена. Ще запас є, але хотілося б по мінімуму зробити. Бачимо, корозія далі. Все це треба чистити, шліфувати і полірувати. Перед тим, як робити вирівнювання геометрії і заточку. Ну от тепер виглядає ця бритва таким чином. Темні якісь плямки, то пилинки, які прилипли. Я їх щіточкою протираю, але воно все одно прилипа. Ну і так далі. І тому подібне.
Волосина тонесенька, білесенька, легенько і невимушено перерізається. Сталь на бритві чудова. І взагалі бритва, така модель трапляється мені вперше. Вирівнював я її лінію ріжучої кромки, вовтузився, але вона варта кожної секунди роботи. Шліфував, полірував з усіх сторін, розбирав, довелось замінити ручку, тому що та ручка з рогу, тріщина, заливав я ціанокрилатом, пошарпав рукою, бачу, толку з неї не буде. Поміняв на... Закривати треба обов'язково, позиціонуючи посередині. Бритва чиста, шліфована, полірована. Ручка, форма, розміри, конструкція практично така сама, тільки це з якісного пластику ручка. Ще раз почитайте напис, кому цікаво. І якась отака хвігурка. Бритва двохзаковна, дуже тонесеньке полотно, пропорції 1 до 3 десь, тобто з одним шаром ізоляційної стрічки загострена. Думаю, буде шикарно працювати, але дуже треба ретельно оберігати її від корозії. Високовуглецева сталь, такі сталі дуже підпадають під дію цієї гадюки корозії. Тому, якщо не користуватись, обов'язково змащувати маслом весь клинок акуратно, капавши сюди масло і пальцем отак акуратно, піднімаючи палець кожного разу, щоб при рухові назад не врізався в палець клинок. Покрити все полотно, ерль з усіх боків маслом, з цього боку, з цього все, капнувши масло, розмазати акуратно і все, щоб було в маслі. Тому що якщо вона лежатиме навіть в сухому приміщенні, зараз осінь, далі зима, якщо вона пролеже всі ці сезони, до літа їй буде каюк. Тому треба обов'язково, якщо не користуватись, змащувати.
Ну, от і все. Кому треба реставрація, відновлення, заточка, якісна заточка і відновлення бритв, клинкових та інших ріючих інструментів, звертайтесь, телефон, Viber, Telegram, WhatsApp. Під кожним відео є. Бажаю всім здоров'я, миру і добра.